Мої крема. Так, Yves Rocher. Ось цим кремом я користувалася раніше. Мені дуже подобалося, але потім щось я перейшла на Hillary. Досить також бюджетний, більш така натуральна основа для комбінованої шкіри. Але він нічний крем ось цей. Так, зранку не підійде, тому що такий шар ще залишається трошки жирнуватий. Але можна і в Rocher розглянути. В них бувають дуже гарні акції. Ось зараз мені приходить там до Чорної п'ятниці. Але в мене поки що вистачає кремчиків. І від Hillary це мій основний крем, який я наношу на ніч після сиворотки. Або можу наносити просто сиворотку, або просто крем, ну щось одне, або все разом, якщо мені хочеться більше її зволожити шкіру, саме обличчя. Це для комбінованої шкіри. Так. Угу. А, для проблемної та жирної шкіри навіть. Ну, в мене шкіра схильна до жирності в Т-зоні, тому вони мені порекомендували саме цей крем. Там дуже гарна служба підтримки, можна написати і вам підберуть. Ще, що хотіла. Ось такий мезопілінг скатка для обличчя в домашніх умовах. Колись мені рекомендувала косметолог, я замовляла на мейкапі. Дуже бюджетний засіб, щоб скрабувати шкіру обличчя. І такий, як трошки, ну, легкий пілінг. Так, бренд, що це за? Біоліта. Угу. MS Cosmetics. Тож можна звернути увагу, якщо ваша шкіра потребує такого очищення, оновлення. Але краще не злоупотребляти, а звертатися до косметолога. Далі. <clears throat> Уптан. Також це, як вам сказати, скрабчик такий. Скрабчик, воно як порох <laughs> на ощуп. Для м'якого очищення та скрабування шкіри. Уптан називається цей виробник Hillary. Дуже крута двіжуха. Потрібно трошки водички взяти і насипати цього як пороху. І потім скрабувати шкіру дуже м'якими рухами. Просто top of the top. Я використовую ці засоби, і так як в мене гарний домашній догляд, до косметолога я ходжу там раз на півроку або взагалі раз у рік, тому що мене не прищить і мені подобається мій стан шкіри.